Почнемо, напевно, з вашого дозволу, з основних тенденцій по лінії фронту. Розуміємо, наскільки складно зараз вибудовується обстановка в напрямку Курахове, Велика Новосілка, провиднюється загроза для Покровська, це об'єктивно. Крім того, Оскіл, річка і перебування ворога вже на нашому боці. Все це говорить про складність ситуації на лінії боєзіткнення, і це так, якщо говорити огульно. Про основні тенденції, зокрема, на ділянці, де працюєте ви, якщо можна. Коротко.
Дивіться, якщо коротко, тенденцій загалом немає. Ну, я маю на увазі тенденції, це щось, розуміється, нове і такий напрям. А ось ворог як поводив себе, так він себе і поводить, застосовуючи все, намагаючись просунутись, використовуючи малі групи. Ну, як ви знаєте, я в підрозділі дронів. А ось ми нищимо переважно техніку, і, в принципі, зараз для підрозділів дронових ну, таку собі загрозу і незрозумілу ціль представляє собою піхота. Тому що як влучити, от ви показуєте там на кадрах, як рухається техніка, як влучити в цю техніку, ми знаємо, як пролетіти ворожий РЕБ, ми знаємо, в нас є певні секрети. А ось що зробити з піхотою, яка пересувається, до речі, зараз по перехватам, по перехопленням, противник чекає поганої погоди, дощу, туману, вітру, цього всього, коли погано працюють наші дрони БПЛА. І таким чином вони більше застосовують піхоту. Ось, і оце різноманіття орків, там від 4 до 8 орків в одній групі, які швидко пересуваються в 4-й ранку, в погану погоду. От з цим поки ми, ну, нема панацеї, що робити. Відпрацьовують різні типи дронів, які більше, скажімо так, націлені більше на піхоту, які можуть завісати, які працюють з меншим шумом, в яких осколковий боєприпас, а не там фугасний чи кумулятивний, наприклад, як от на танк летіли, я думаю, ну навіть я не думаю, а точно знаю, що летіли з кумулятивним припасом. А от піхоту треба застосовувати уламкові. Ось, і ну, ми намагаємось нащупати оцей формат і намагаємось зривати атаки противника на нашому напрямку. Ну, ми більш на торецькому напрямку, ну, відносно спокійніше, я не можу сказати спокійно, не спокійно, на нашій ділянці спокійніше, ніж, наприклад, на Курахово, тому що в Курахово зараз ворог сконцентрував усі сили, щоб вирівняти лінію ось ближче до Покровська і вже переключатись до наступ на Покровськ. Тому от ближче до Нового року це будуть найскладніші часи безпосередньо для міста Покровська.
Пане Єгоре, от нас дуже зацікавив ваш допис. Ви абсолютно правильно написали про те, що ми бачимо, наскільки зараз суспільство очікує, можливо, перекачане якоюсь певною інформаційною риторикою, того, що ось-ось, нібито через 2 місяці, 3 місяці настане мир, хтось там прийде, замість нас домовляться, чи про нас домовляться, як каже Христина.
Про нас домовляться.
І от зараз уже нічого нібито не треба робити. І я з вами абсолютно в цьому згоден, тому що таких думок багато. І звичайні люди про це говорять. Ба більше, ми бачимо, що навіть публічні особи деякі вже намагаються змінювати свою риторику так, ніби війни в Україні немає. В той же час ми щойно з вами говорили про ситуацію на фронті, про те, як окупанти зараз продовжують рухатися, і що в них є дійсно план, принаймні на найближчий час, як рухатися далі. От, пане Єгоре, чому так все ж таки відбувається всередині України, що тил, ну, можна сказати, розслабився і очікує цього миру, чи реального миру, чи нереального? А з іншої сторони, на фронті нічого не змінилося. І з іншої сторони, ворог залишається той самий. І ви правильно так само з іншої сторони сказали, що навіть якщо буде умовний мир чи тимчасовий мир, то Росія нікуди не подінеться. От ваш коментар і ваша думка з приводу цього.
Ну, по-перше, дякую вам, що помітили мій пост. Інколи на війні, от безпосередньо там, де я зараз знаходжусь, коли щось пишеш, здається, що пишеш нікуди, а насправді, якщо там до цього дослухається, то це дійсно дуже добре. Відверто, чому тил себе так поводить, не знаю. Точніше, навіть ні, знаю. Тому що тил прибаюкали, тилу говорили, вам нічого не треба робити, тільки там в кращому випадку донатьте, вірте в ЗСУ. Ось, і все. За вас все зроблять. Там ми домовимось, Збройні сили вас захистять. А виявилось трошки інакше. Виявилося, що бусики їздять, вилавлюють чоловіків. Виявилось, що доводиться і служити. Виявилось, що просто вірити в Збройні сили недостатньо, і ситуація на фронті, ну, далеко від кави в Криму, і очікування геть інші. Люди в шоці, я десь їх також, можливо, трошки розумію, вони втомились від війни. Єдине, що треба чесна розмова, і треба людям так і сказати. Нас чекають попереду різні ситуації, коли, можливо, буде припинення бойових дій, можливо, знову буде якісь військові дії, але я точно можу вам сказати, що 22 лютого 2022 року вже, на жаль, не настане ніколи. А ось це минуле. І зараз буде майбутнє, і нам його треба творити.
І як би там не завершились перемовини, де ми, на жаль, вже перетворюємось потрошки, на жаль, на об'єкт певних домовленостей, а не на такого собі ігрока, гравця, який щось собою являє. А ось нам треба бути сильними і вчитись на своїх помилках. І порядок денний, де є дрони, де є донати, де є питання служби, де є питання бойової підготовки, навчань, військового виробництва. Це все наше майбутнє, яке має бути першим рядком. Ось, і суспільство має це розуміти. Я сподіваюсь, ну дуже навіть прошу, якщо мене хтось зараз чує просто з влади, почати з суспільством вести діалог саме такий і припинити ці прибаюкування, тому що ці прибаюкування, вони довели нас до того стану, що суспільство кволе і не готове там до різного, скажімо так, порядку дій, який може бути.
Єгоре, стосовно діалогу з суспільством, нещодавно буквально відбулася така зустріч головкома Сирського із цивільними і військовими блогерами, лідерами громадської думки. І, ну, власне, демонструється суспільству, що ми намагаємося говорити з вами не тільки через вже добре знайомих абсолютній більшості експертів десь там інформаційних марафонів і так далі, але і через воєнкорів, через людей, які так само разом з військовими знаходяться дуже часто в окопах. Це, безумовно, дуже тішить нас, людей, які займаються інформацією. З іншого боку, зовсім не тішать такі, як на мене, доволі популістичні думки про те, що важко ставитися серйозно до генералів, які не знаходяться в окопах. Бо, знову ж таки, як собі це можна уявити і чи варто взагалі говорити про ось такий підхід, коли керівництво нашої армії має знаходитися безпосередньо біля бійців? Чи ми якось не так розуміємо цей посил?
Ой, ну перша історія. Звичайно, дуже добре, що главком йде на зустріч і комунікує з військовими, і з блогерами. Це гарний сигнал. Але я дуже переживаю, що він трохи запізний. І тут, на жаль, реагують вже на певну пожежу, яка горить пламенем. Проблеми накопичуються, проблеми реальні, і їх треба вирішувати. А ось, їх треба було вирішувати ще позавчора. А завтра це може бути дуже пізно. А ось, це перша історія. Друга історія.
Ви знаєте, я не хочу робити там якийсь клікбейт, да, щоб мої слова зараз перекручували, ніби я критикую там верховного головнокомандувача, але тим не менш, це до діалогу з суспільством. Навпаки. І оця заява про генерали в окопах, відверто на фронті, вона навіть серед солдат, які сидять в тому числі в окопах, вона, скажімо так, зробила певний розголос, тому що люди, можливо, ну, умовно, я назву там бабуся якась з села, вона, можливо, думає, що так, дійсно, генерал має ж бути зі своїми солдатами, в окопи всіх. Якщо ти не в окопах, ти не військовий. Якщо ти, скоро буде риторика, якщо ти не вмер, ти не герой. Отак от. Але всі розуміють, що генерал – це на то він і генерал, що він не має сидіти в окопах. На то він і генерал, що він має керувати цілим підрозділом, бути в тих умовах, от зараз ви показуєте Олександра Станіславовича на пунктах управління, бачити всю лінію фронту, бачити її з дронів якісно, бачити застосування дії РЕБ і бачити оцей складний технологічний процес, щоб дійсно солдат був захищений, генерал має постійно сидіти і приймати компетентні рішення. Генерал не має навпаки сидіти в окопі, тому що він не побачить загальної картинки, що склалося, що складається на його ділянці лінії фронту. Він не побачить логістику, а війна – це взагалі 70% це логістика. Зброя, як вона доїде, і де вона зберігається, як вона постачається і так далі. Це суттєвий, високий, високоякісний, я б навіть сказав, менеджмент. Навіть десь, знаєте, там приватними структурами на кшталт нової пошти, умовно кажучи, бізнес-структурами, керувати набагато легше, ніж керувати багатотисячними людьми на лінії фронту, де ти відповідаєш за життя і здоров'я людини, де ти відповідаєш за виконання бойової задачі, де ти відповідаєш за впровадження різних технологій. Оце той званий генерал, умовно, ну, генерал умовно, за командувач якогось підрозділу. І от у людей має складатись правильне враження, що якщо хтось не брудний, не якийсь там ще й не сидить в окопі, це не означає, що він не військовий. Це навпаки означає, що він сидить, аналізує і компетентно приймає рішення, щоб ми не впускались до такого, ну, яркого військового якогось популізму. Тому ще раз це до тези, що суспільством влада має розмовляти максимально чесно і відверто, як це є насправді.
Пане Єгоре, продовжуючи вивчати ті матеріали, які ви публікували протягом останнього часу, мене також зацікавив ще один. Зокрема, ви написали про кризу в нашій військовій системі. І це те, що ми обговорювали і перед нашим етером, і при підготовці нашої програми, але все ж таки зацитую.
Також ваш матеріал опублікований. Кризу в нашій військовій системі вже ніхто не приховує, тому що вона очевидна. Втім, незважаючи на це, якихось системних змін досі не спостерігається. Так, ми більш-менш тримаємо фронт, але відбувається це не завдяки системі, а скоріше всупереч. За рахунок щоденного героїзму людей та кількості втрачених життів. Довго так бути не може. Далі ви пишете про те, що настав час подякувати поважним дядькам-генералам з великими зірками, які не керували реальним боєм у сучасній війні, та попрощатися. Ну і, умовно кажучи, ви також пишете, що треба відпустити радянські кадри і дати ліфт молодим офіцерам, полковникам. Чи дійсно ось ця криза, про яку багато також, не лише ви, багато, в принципі, військових і експертів говорять, вона є? І чи дійсно вирішить питання, умовно кажучи, зміна, ось, наприклад, керівництва, так? Ви говорите про те, що генералів потрібно змінити на більш нових людей, загартованих боєм, ті, які, умовно кажучи, розбираються в ситуації на полі бою чи в тих сферах військових, в яких вони, починаючи з 2022 року, як кажуть, гартували сталь.
Я вам скажу так, на моє переконання, що якщо змінити цей підхід і дати дорогу оцим людям, які пройшли роками, накопичили в собі унікальний досвід успіху, до речі, і помилок, то ситуація на фронті буде змінюватись кардинально. От я думаю, що всі погодяться, наприклад, наш підрозділ входить в найкращі підрозділи з усіх ЗСУ щодо знищеної техніки. Ми конкуруємо там з такими підрозділами, як Мадяр, умовно, 3-я штурмова бригада по деяким напрямкам, скажімо так. Тільки в них величезні підрозділи, там рівня полку, батальйону, а в нас взвод, ну і ще нам допомагають хлопці з роти. Тобто ми досить ефективні. І я інколи задаюсь питанням, чому, коли ми, або такі ж підрозділи, як ми, наприклад, з певною ефективністю, чому нами не керують люди, які пройшли ці дронову історію, які розуміють, що таке радіогоризонт, що таке поляризація, що таке частоти, як взагалі цей дрон працює. Чому нами керують люди, які цих знань не мають? Коли так відбувається, то на рівному місці виникають конфлікти, на рівному місці виникають дивні задачі, які би ми або не можемо виконати, або виконуємо, ну якби, ну скажімо так, коротше кажучи, виникає дуже багато проблем саме через це.
І я її дуже прошу командування і політичне командування в тому числі давати дорогу саме ось таким офіцерам. Плюс до того, що в нас Збройні сили мають бути певні ліфти, ми не маємо перетворювати його на болото. Не може бути такого, що людина, якщо прийшла з перших днів війни і є командиром роти, пройшло 2,5 роки, і вона залишається командиром роти. Такого бути не може. В нас високотехнологічна війна зараз. Якщо в мене буквально є 2 хвилини, я зараз можу вам декілька моментів озвучити, от що безпосередньо береже життя піхотинця в окопі.
Так.
Перша історія – це планшет, на якому завантажені карти і великі дані рівня дельти або крапіви. Військові знають про це. Тобто це не просто якась карта, де ти розумієш, де знаходиться Авдіївка, де Ясинувата. Це карта, де ти розумієш, де заміновано, куди прилітало, куди хто що мінував, де що знаходиться і так далі. Це дає тобі ситуативну обізнаність. Це планшет з масивом інформації. Другий момент – це засоби РЕБ, які ти використовуєш як в окопі, так і на машині. Це засоби дронові. Коли ти використовуєш дрон, ти робиш розвідку. Це засоби ударні, де ти використовуєш різні типи ударних дронів, не тільки FPV, а й бомбери, які летають далеко, недалеко, використовують там різні типи різних боєприпасів і так далі. Оце все дає тобі перевагу, і все це забезпечує тобі, що хлопець в окопі збереже життя. З того, що я перечислив, немає жодного пункту, який був би написаний в радянських підручниках. Все це зараз пише війна. І, умовно кажучи, айтішники, геймери, наші головастики, в гарному сенсі цього слова, наша талановита українська молодь вже давним-давно на декілька голів переросла отих генералів. Подяка їм величезна і повага їм за те, що вони пройшли цей шлях. Але вони мають дати дорогу молодим, щоб в нас врятувати. Тому що ми знаємо одне правило, один закон, що одна маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію.
Єгоре, ну і наостанок про новітність підходів. Тут цікаво, екс-головком Залужний, до речі, недавно відмітив, що, на його думку, до 2027 року відбуватиметься оцей от технічний розвиток і стрибок в даній війні, потім накопичення цих ресурсів обома сторонами, ну і, як то кажуть, все по новій.
Це таке питання. З іншого боку, іноді ми бачимо застосування доволі таких старих систем в новому <laughs> ракурсі, і це працює. І іноді не ми до цього додумуємося. Хоча, що цікаво, у 22-му році, є у мене інформація, до цього додумалися саме українські розробники, тільки ідея не знайшла підтримки. А зараз нібито росіяни використовують, до прикладу, дрони з оптоволокном. Ну, просто до прикладу. І я думаю, що Єгор значно краще коротко пояснить, що це означає, але це серйозна проблема, наскільки я зрозуміла з викладу реально експертного середовища. І відтак, ще одне невеличке запитання. Багато ми говорили про кризу управління в українському війську. На це вже звертають увагу всі, навіть говорять військовослужбовці самі. І от ми зараз, виходить, повертаємося до схеми, за якою живе російська армія. Це армійські корпуси. Нібито це не так і погано зараз для нас, і це може мати певну ефективність. Тобто, окрім абсолютно новітніх ідей, нам варто, наскільки я розумію, з часом споглядати і назад, і брати якийсь досвід навіть не минулого, а позаминулого. Як оце можна вкласти в парадигму новизни?
Ну, по декілька моментів. Момент перший щодо корпусів. Ну, в нас була раніше система, я ж, ви знаєте, людина, скажімо так, військовим я став з перших днів війни, а до цього я вже почав цікавитись. Колись армійські корпуси і дивізії, як великі підрозділи, цю всю історію відмінив Янукович і його уряд. А насправді і війська НАТО, і в Сполучених Штатах Америки, і ворог використовує оці дивізії, коли величезний підрозділ, багатотисячний, можливо 10-15 тисяч, ну, займає там або лінію оборони, або лінію наступу. І це покращує керованість, ніж як в нас є зараз, коли над нами, над бригадами є рівень оперативно-тактичного управління, оперативно-стратегічного управління, в яких, ну, не дуже багато повноважень, які мігрують постійно там з одного напрямку на інший напрямок, і це розриває зв'язок між бригадою і оцим старшим керівництвом. Це перший момент. Тому я до чого, що це не є якимось там радянським, старим, нафталіновою системою. Це насправді так працює десь система НАТО. Другий момент, що стосується дрону і оптоволокна. Так, я навіть дуже коротко поясню, це досить цікава історія. Я, наприклад, оператор дрона, дрон в повітрі. Що нас зв'язує? Дрон зчитує мої сигнали за рахунок радіочастот. І ворог використовує РЕБ і може цей зв'язок обірвати.
А є інша історія, коли я використовую дрон і нами не зв'язаний радіочастотами, зв'язаний малесеньким таким дротиком, малесеньким, як лесочкою такою. І мені все рівно на ворожий РЕБ я пролечу стільки, скільки в мене буде цього дроту. 5 кілометрів, 7, 10 кілометрів. І так, дійсно, обидві сторони, ми також в тому числі, почали активно використовувати дрони на оптоволокні. РЕБ не може тебе заглушити, і ти вражаєш ціль. Це я все говорю до того, що не буває панацей. А війна – це величезний експеримент. Наш підрозділ почав робити успіхи тільки тоді, коли ми почали просто експериментувати. Не бути в якійсь парадигмі. Оце нам дали, це працює, нам сказали, використовуйте. Постійно експериментувати. Зараз на фронті відбуваються технологічні шахи. Ось зараз одна з моїх груп виїхала працювати, вони повернуться післязавтра, ми будемо сідати з ними за стіл і розмовляти, що в них вдалося, куди вони літали, де працювала ця глушилка, де не працювала, де заглушили виду, де керування. Будемо все це аналізувати. Якщо мали успіх, його поширювати. Якщо дрони падали, переходити там на інші засоби, на інші частоти і так далі. Зараз я не кажу секрети, це взагалі військові темі, всім це відомо, це не якісь там секрети військового характеру. Ось. Тому ми маємо звикнути постійно до творчості військової, креативності, експериментів, а не воювати просто за якимись старими лікалами і старими підручниками. Все це не працює. Хто б мог подумати 2 роки тому, що головна зброя у цій війні будуть не ракети, не літаки, не якісь там міномети, танки, які зараз не побачиш взагалі на лінії фронту, а будуть дрони, які ми використовували колись, щоб там себе знімати якусь свадьбу чи наше якесь там святкування. Ось ніхто не міг подумати.
Навіть я б сказала, головними тут є люди, які керують цими технологіями. Так.
Да, ну я маю на увазі з точки зору зброї дрони, а головним є так люди.
Так.